Давай.
Пошли дом. Це я.
Це ти приготувала?
А для тебе що?
Вау, і що це тут?
Я хочу, щоб ти завжди до мене у гості приходила і тут сиділа.
Добре, я зараз зайду, а розкажеш мені, що це тут? А як я там залізу? <laughs>
Або я хочу. Ти просто так, видиш? Тут ще великий дом для тебе ще є. Ти тут сядь.
Привіт, можна до тебе в гості?
Або тут сидить.
А там я не стану, напевно, не стану.
Можна тут.
Я тут буду, добре?
Отут видиш? Душа.
Це домик якраз для тебе, але для мене ні.
А що ви хочете їсти? Це, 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 це.
Ну, а розкажи мені, що тут у тебе таке цікаве.
Це у мене якийсь фарш, я не знаю. Фарш
Угу.
із подливку, а це соль, а це якийсь сухарик, а це щось, це якась, це якась салат.
Угу. Салат.
А це у нас буде, гречка.
Угу. Гречка, окей.
Що ви хочете?
Я хочу салат із гречкою, чуть-чуть посолити. І що там ще в тебе було? Вибач, я забула.
І в мене ще є, така коньочки. І в мене ще є, добавлю всякое і це добавлю.
Окей, окей.
Що ви хочете?
Ну, я буду то, що мені зготуєте. Мабуть, смачненьке.
Це салатик. Вкусно.
Яке смачне.
Зараз.
Це видно, що це готував настоящий професіонал.
Який?
Ти?
Я подивлюся на вікошко.
Угу.
Там прекрасна погода. Нужно подивитись. Що ж?